Друзі, компанія «Автопарк» на зв'язку. У нас нове надходження. Це Volkswagen Passat B7, європеєць. Приїхав з Німеччини, 2 літра дизель на автоматичній коробці передач. Друзі, текстильний салончик – це правильний Passat, який має бути, 2 літри на автоматі. Замінений маховик, замінена це ремінь ГРМ, мультикермо у нас присутнє, двозонний клімат, підігрів передніх сидінь, 257 тисяч пробігу. Годинничок, все зрозуміло. Парктроніки, камера присутні. Подивіться, стан салончику просто ідеальний. Пару фарбованих елементів, без шпаклівки, в ДТП він не був. Тобто дуже гарний. Без корозії абсолютно. Ціленький, гарненький, чорненький, на оригінальних легкосплавних дисках, повністю обслужений. Дуже гарний стан, електропривід передніх сидінь, підігрів дзеркал присутній, круїз-контроль адаптивний, автоматичне світло, датчик дощу, все присутнє. Друзі, такий екранчик у нас встановлений. Bluetooth все присутнє, підігрів переднього скла, автохолд. Можете побачити мультикермо. Дуже гарний автомобіль. Компанія «Автопарк», місто Львів, Кільцева 60. Можете придбати його в лізинг, кредит, за готівку, будь-який спосіб розрахуночку. Приїхали, потестили і купили. Можливо, обмін на ваш автомобіль, можливий кредит, можливий лізинг, доставка в інші міста без проблем. Друзі, звертайтесь до нас, телефонуйте. Компанія «Автопарк» на зв'язку. Приїжджайте на тест-драйв, Кільцева 60, місто Львів.